Усім найкращі вітання! Цього разу тема відео буде присвячена встановленню стовпів під паркан. Попередньо на кутах земельної ділянки були вже встановлені металеві стовпи такого ж самого розміру, як і будуть встановлюватись проміжні стовпи під паркан. Одразу хочу відмітити, що на час встановлення стовпів на земельній ділянці не було ні води, ні світла. Для того, щоб встановити проміжні стовпи між кутовими стовпами в одній лінії, натягнули в верхній та нижній частині крайніх стовпів два шнурка, які будуть орієнтиром для встановлення проміжних стовпів. Для того, щоб зробити отвори під стовпи, використовували мотобур. Використання мотобура значно полегшує роботу, ну і відповідно економить матеріали, а саме бетон, яким необхідно буде бетонувати дані стовпи. Тим паче при відсутності світла та води даний бетон приходилось розміщувати вручну. Стовпи ми розміщували один від одного на відстані три метри на глибину вісімдесят сантиметрів, так як довжина шнеку мотобура становить вісімдесят сантиметрів. Для стовпів використовували профільну трубу розміром п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів. Загальна довжина даного стовпа становить три метри. Одразу ж хотілося б звернути увагу, що під час встановлення даних стовпів ми їх не вирівнювали по висоті. Дана висота буде вирівнюватись вже після того, як буде залита стрічка фундаменту, відповідно, якийсь стовп необхідно буде підрізати, а якийсь доварити. Також хотілося б зазначити, що розмір даної земельної ділянки становить п'ятдесят на двадцять два з половиною метри. Відповідно, на тильній та передній стороні в середньому необхідно було встановити по сім стовпів, ну а з правого та з лівого боку необхідно було встановити по вісімнадцять стовпів. Таким чином, для того, щоб можна було огородити дану земельну ділянку, необхідно було встановити п'ятдесят стовпів. При тому, що ціна одного стовпчика становить в середньому п'ятсот тридцять п'ять гривень. Крім того, для того, щоб забетонувати дані стовпи, витратили шість мішків цементу. Ну і відповідно попередньо було привезено пісок та щебінь. Поки ми встановлюємо стовпи, господарі даної ділянки громадять траву, яка була попередньо скошена. Також хочу звернути увагу, що після встановлення даних стовпів ми дані стовпи обробили рідиною проти ржавчини, ну і відповідно після того, як висохла дана рідина, пофарбували дані стовпи ґрунтовкою, ну і відповідно зверху дані стовпи були закриті пластиковими кришками. Саме важче нам було встановити стовпи спереду, так як необхідно було визначитись, де буде хвіртка, де будуть ворота, ну а після того встановлювати проміжні стовпи. Під час визначення, де буде хвіртка і ворота, необхідно зразу розуміти, якої ширини буде хвіртка та ворота, а особливо це стосується відкатних воріт. Тобто, щоб не вийшло так, що відкатні ворота закривають хвіртку. Ну і відповідно бажано мати вже план будинку, якщо ви хочете, щоб хвіртка була напроти вхідних дверей. Або якщо немає ще плану будинку, необхідно чітко уявляти з відповідними розмірами, яким він буде, так як необхідно спланувати не лише вхід на подвір'я, а й щоб міг заїхати автомобіль, якщо в цьому буде потреба. Ось такий у нас получився результат після встановлення усіх стовпчиків.
Всі стовпчики встановлені в одній лінії, відповідно погрунтовані. На наступному етапі нам необхідно буде залити стрічкою фундамент, відповідно встановити перемички між стовпами, для того, щоб на них можна було закріпити профнастил. Але для того, щоб встановлювати стрічкою фундамент під паркан, необхідно ще придбати матеріал під опалубку. Ну а для того, щоб можна було закріпити профнастил на перемички, необхідно придбати профільну трубу розміром сорок на двадцять п'ять міліметрів. На цьому у нас тема відео, присвячена порядку встановлення стовбів під паркан, завершена. Дякую всім за увагу.